У Херсоні знову лунають вибухи. Про це повідомляють місцеві групи в соцмережах. А під час нічної масованої атаки ворога там поранено 9 людей, серед них 4 дітей. Росіяни обстрілювали місто артилерією з окупованого лівого берега і водночас запустили по житлових кварталах безпілотники. 28-річну жінку та трьох її доньок 2, 4 і 10 років довелося шпиталізувати з контузіями і вибуховими травмами. Іншим потерпілим допомогу надали на місці. Пошкоджені житло, освітні та медичні заклади. У Харкові тим часом влучання ракет С-300 зафіксували на території транспортного депо, яке окупанти обстрілюють вже не вперше. Інформація про потерпілих не надходила. Майже 200 ударів завдали росіяни по містах та селах на Запоріжжі. Зокрема, з авіації вгатили по Оріхову, по Малій Токмачці, поцілили з реактивних систем залпового вогню, з артилерії та безпілотників атакували Новодарівку і Гуляйпільське. Потрощено житлові будинки та інфраструктуру, люди вціліли. 26 вибухів вночі та зранку пролунали на Сумщині. Із мінометів росіяни обстріляли Середино-Будську та Великописарівську громади, з реактивних систем залпового вогню Хотінську, Свеську та Краснопільську. Прильоти спричинили пожежі.